Леонід Биков. У фільмах Бикова його герої часто співають українські пісні, розповідають про українські традиції і рідні землі. Маестро, якого він зіграв у фільмі «У бій ідуть лише старі», якраз і показав, наскільки для Бикова була важлива Україна. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Леонід повертався до Києва з дачі. Він поспішав, хотів обігнати трактор, що рухався перед ним. Але вже при обгоні помітив вантажівку, що їхала по зустрічній смузі. Від екстреного гальмування автомобіль Бикова розвернуло на трасі, і уникнути зіткнення не вдалося. Вантажівка протягла авто актора приблизно двадцять метрів. По його трагічній загибелі виплив лист прощання, який він нібито написав друзям за декілька днів до смерті. Та донька Мар'яна розвіяла міф про передбачення батька. За її словами, цей лист був написаний за три роки до загибелі.